Вибачте, а ви не підкажете, де тут хостел?
Тут поблизу навіть не підскажу.
Дякую.
Привіт, кохана.
Котику, ще пару днів і я приїду. Ти радий? Вже приготував мені сюрприз. Тільки ти ж пам'ятаєш, просто ресторану мало. Хочу новий телефон.
Я ж тобі нещодавно купував.
Він розбився. Ну, Котя, тобі шкода.
Ні-ні-ні, мені для тебе нічого не шкода. Я тобі перезвоню. Дівчино! Дівчино! Аго! Дівчино! Аго! З вами все добре? О, може, швидку?
Ні, не треба. Дякую, все добре.
Так.
Я зараз піду на вокзал.
Уже пізно і холодно. Ходімо до мене, випійте чаю, зігрійтесь, а далі розберемося, добре? Зможете стояти?
Антон зустрічався із Тетяною вже півроку і збирався їй освідчитися. Хоча хлопцю доводилося витрачати багато грошей, щоб бути достойним дівчини із заможньої родини, котра звикла отримувати найкраще. Коли Антон побачив себе жебраком, він не на жарт перелякався і поїхав до бабусі за порадою, як йому уникнути злиднів.
У мене є дівчина Таня, майже наречена. Вона дуже класна, але в неї дуже висока планка в стосунках. Доводиться витрачати багато грошей. І
Бачу, різні ви дуже. І цінності у вас різні.
Таня з багатої родини, але я стараюсь бути її рівнем.
Хочеш ти багатого життя, а важко працювати для того не готовий. Але тебе зараз не тільки це турбує.
Знаєте, я біля під'їзду побачив жебрака. Це маячня якась, але мені здалося, що то був я. Це поганий знак.
Візьми горіх і розколи його.
Ти гроші рахуєш після того, як сонце сяде.
Напевно, ніколи не задумувався.
Хто рахує вночі гроші, той буде ошуканий.
Блін. А я вчора додому дівчину привів Юлю. Їй не було куди піти. Начебто й добру справу зробив. Але може вона шахрайка?
Дай мені руку. Добра ти людина. І дівчині цій допоможи. Завдяки їй у тебе все на лад піде.
На лад піде, якщо Таня на мою пропозицію руки і серця скаже так.
Бачу, великий тягар в тебе є. Треба тобі від нього позбутися. Тільки тоді ти зможеш знайти своє справжнє щастя.
От одружусь, і все буде добре. Правда ж?
Одружитесь ви чи ні, це вже як ти сам захочеш. А от щасливим ти не будеш. Бо кохання між вами я не бачу.
Але кохання в житті не головне. Дякую, баблюб.
Антон із нетерпінням чекав приїзду Тетяни, адже вирішив освідчитися їй якнайскоріше.
Котику, я так скучила.
Я теж за тобою дуже скучив.
Тільки повернулася від батьків з Венеції і одразу до тебе.
Ой, вибачте.
А це що таке?
Тільки не дуйся. Вирішив допомогти дівчині. Їй не було куди йти, а родичі виставили з дому.
Ясно. Користуєшся добротою і щедрістю мого хлопця?
Ні, я не збиралася користуватись. Я вже влаштувалась на роботу в кав'ярню, на півставки, на вечірню зміну. І якраз збиралась на роботу.
Ну, от і добре. І давай домовимося, щоб коли я приходжу, ти десь гуляла.
Звичайно, я все розумію.
Антон був впевнений, що легко зможе виконати бабусині поради, щоб вдало одружитися.
Сподіваюся, що зовсім скоро я зможу попросити у твоїх батьків твої руки і серце.
Якщо ти мене любиш, то нащо привів сюди цю Юлю? У тебе є наречена.
Ну, їй не було куди піти.
Ну, є ж якісь центри чи, ну, не знаю, зніми їй квартиру. В тебе ж є гроші. Не обов'язково всіх сірих та вбогих тягнути до себе додому. То у тебе брат якийсь троюрідний живе, то собаку візьмеш на перетримку.
Слухай, це було моє рішення, і воно не обговорюється. Тонь, не Танюш, ну чим я зможу тебе розрадити? Так.
Телефон. Ти обіцяв мені купити. У мого екран розбився. Соромно з таким ходити. А батько гроші тільки на початку місяця переведе.
Ну, обіцяв, значить куплю.
А давай ти мені гроші дасиш, а я сама оберу. Добре, що ти багато заробляєш, вмієш працювати. Саме такий партнер потрібен моєму батькові.
Це тобі на телефон, а це на таксі.
Дякую. Ой, так не хочеться йти.
Слухай, так, можливо, залишишся?
Мене батько приб'є. Він у мене старих правил. Тож тільки після весілля. Бувай.
Після того, як Тетяна пішла, до квартири Антона повернулася Юлія, якій довелося гуляти декілька годин у дворі.
Я ж розумію, що вам хочеться провести час наодинці. А я і так звалилась, як сніг на голову.
Ну, я ж сам тебе запросив, тож не переймайся.
Вибач, я, напевно, не маю питати, але чому ви з Танею не живете разом?
У неї дуже строгий батько, не дозволяє з'їжджатися до весілля.
Розумію.
А можливо, про себе розкажеш? Я не питав подробиці, але в моїй квартирі живе людина, про яку нічогісінько не знаю.
Ну, у мене дуже токсичні родичі. І я з дитинства звикла до ставлення як до обслуги. З часом воно ставало тільки гіршим.
Уявляю, як тебе дістало, що ти на таке пішла.
Нічого. Я зароблю грошей і з'їду на зйомну квартиру.
Залишайся скільки треба, бо печиво, яке ти печеш, ну, просто нереальне.
Та ти ще мій борщ не куштував.
О, звариш замість орендної плати.
Дякую тобі.
Дуже скоро Антон зрозумів, що до тихої і доброї Юлії його тягне набагато більше, ніж до нареченої, чиє серце він так відчайдушно намагався завоювати. Хлопець злякався своїх почуттів і вирішив знову поїхати до бабусі за порадою.
Я почав закохуватись у Юлю. Вона така добра, щира.
Ти привіз мені якусь її річ.
Ні, не привіз. Я маю забути про Юлю. Я маю одружитись на Тані.
Гроші їй захотів. Я вже казала, щастя з нею ти не знайдеш. Людина ти непогана, просто заплутався і ніяк своє життя до ладу не доведеш.
Це точно. У мене такі зараз борги. Але так вийшло.
Борги з повітря не беруться.
Я хотів відкрити свою справу, приїхав до столиці, нарвався на шахраїв. Тепер постійно перераховую гроші. Навчений.
Бачу, твій борг і є тим тягарем, який тебе донизу тягне. І ти цьому допомагаєш, бо знову гроші вночі рахуєш.
Блін. Забув. Замотався.
Якщо будеш рахувати гроші після того, як сходить місяць, зазнаєш великих збитків. Катю, дай зелену заговорену стрічку.
Ось, бабусю, тримайте.
Цією стрічкою перев'яжеш всі свої гроші. І тиждень звідти нічого не бери. Тоді і втрат не буде.
Дякую.
І від тягаря свого позбувайся. Біда велика на тебе чекає, якщо гроші не віддасиш.
А де ж я їх маю скільки взяти?
А коли у борг брав, то чим думав?
Ну так.
Антона налякало застереження бабусі, тому вдома він перерахував гроші і перев'язав їх зеленою стрічкою. Хлопець усвідомив, що єдиним способом віддати борг буде якнайскоріше одружитися із Тетяною і можливість стати діловим партнером її батька.
Тань, я не уявляю свого життя без тебе. Давай не будемо чекати, поки твої батьки приїдуть. Ти вийдеш за мене?
Яка гарна. Такий великий брюлік.
Це означає так?
Так. Хочу розкішне свято, брендову сукню, всіх родичів покликати. А ще давай замовимо якусь зірку.
Після того, як Тетяна отримала пропозицію руки і серця, дівчина стала наводити свої порядки в домі Антона.
Час вчитись самій вирішувати свої проблеми.
Нікуди не поїду, не ти мене сюди кликала, не тобі й виганяти.
Я тепер, вважай, повноправна хазяйка квартири. Маю право.
А що тут відбувається?
Твоїй гості час з'їхати.
Ні, Тань, Юля права. Це поки ще моя квартира. І мені вирішувати.
Он як значить, забув, що ти без 5 хвилин одружений? Живеш з якоюсь дівкою незрозумілою. Ну то й одружуйся на ній, якщо вона тобі дорожча.
Тань. Тань. Ну, Тань.
Відчепись.
Тань. Ну, давай погуляємо, поговоримо. Куди б ти хотіла?
Сьогодні презентація нової колекції у моєму улюбленому магазині.
Добре, підемо зараз. Одну хвилиночку, добре?
Антон не знав, як інакше задобрити свою кохану, тому, забувши про пересторогу бабусі, взяв гроші із перев'язаної пачки. Антон помирився із Тетяною, але, повернувшись додому, зрозумів, що не зможе відпустити Юлю зі свого життя.
Дякую, що заступився за мене перед Танею. Але Таня права, мені дійсно вже час їхати.
А ти знайшла куди?
Не знаю, що-небудь придумаю. Не можу я увесь час користуватися твоєю добротою.
Ну, залишайся скільки потрібно.
Чому? А як же твоя наречена?
Тому що.
Пройшов тиждень. Антон розривався між двома жінками і ніяк не міг зробити правильний вибір.
А чому я маю тобі вірити?
Тому що я говорю тобі правду.
Ну тоді я навіть вдячна тобі, подруго.
Дівчата, що тут відбувається?
Все, де моя сумка?
Юля, ти можеш пояснити? Тань, ти можеш пояснити?
Між нами більше нічого не може бути після того, що я дізналась. Не дзвони мені більше.
Що ти їй сказала про той поцілунок, так?
Я просто сказала їй правду.
Що ти наробила?
Любиш її? А тоді для чого все це?
Я з маленького містечка. Завжди мріяв про краще життя. Придумав бізнес, а от кредит мені не дали.
Не розумію, до чого тут Таня.
Гроші. Мені потрібні її гроші. Я пішов до друга Васі, запропонував йому стати моїм партнером. Він відмовився. Але я його умовив взяти для мене кредит.
Нічого не розумію.
Та шахраї мене намахали. От що. Залишився я без бізнеса і без грошей. І от з такими от боргами. Ще й Вася постійно дзвонив. А я не знав, що йому казати. Змінив номер телефону, бо соромно було.
Виходить, Таня потрібна тобі була, щоб віддати борг.
А я б оженився. Став би діловим партнером її батька. Я ж працювати ще пішов. Взяв ще один кредит, щоб Тані догоджати. А в неї такі запроси, що ого-го.
Це підло. Бідний той Вася. Ти хоч подзвонив йому, пояснив, що сталося. Знаєш що? Мені навіть трохи шкода Таню. Ти ж, виходить, увесь цей час брехав їй.
Тільки не починай. Я себе і так гидко відчуваю.
Ранком Антон усвідомив, що все на краще. Він по-справжньому полюбив Юлію і зрозумів, що хоче зв'язати життя із нею. Частину боргу другу він вирішив віддати з кредиту, який брав на забаганки Тетяни.
Юля! Юль!
Антон був шокований, коли побачив, що Юлія зникла разом з його грошима. Він не міг повірити і за відповідями вирішив поїхати до бабусі.
Це Юля мене обманула. Обвела кругом пальця. Гроші забрала. А ви сказали, щоб я її вдома залишив.
А нащо ти, коли гроші стрічкою обмотав, звідти брав?
Було таке. Вибачте, я вам стрічку приніс.
Коли борги ростуть і проблеми ростуть, тоді вже ясного шляху не бачиш.
А що ж робить?
Бачу, гроші ті взяла жінка, і ти їх більше не повернеш.
Як не поверну? Але Юля не могла їх за один день витратити. Благаю, допоможіть її знайти.
Допоможу. Але ти маєш зробити все точно так, як я сказала. А не зробиш – готуйся до ще більших втрат.
Все зроблю.
Бачу парк. Поруч міст. Бачу будівлю сіру. Там багато людей живуть.
Я знаю, де це. Це гуртожиток на околиці. Он де Юля живе.
Коли знайдеш крадія, монетку кинь йому вслід і скажи: грошима віддаю, горе своє від себе жену. І до сьомого місячного дня від тягаря на душі позбався. А якщо борг не віддасиш, щастя тобі не буде. Не можна на брехні своє благополуччя будувати.
Добре. Дякую.
Не гаючи часу, Антон поїхав шукати Юлію у те місце, яке підказала бабуся. Він сподівався, що у неї залишились гроші, і він зможе повернути хоча б частину.
Ма, я наздожену. Йдіть додому.
Ма? А я думав, твоя мама в Венеції.
А я думала, що ти при баблі. Ми обоє виявилися обманутими.
Не розумію. Як ти могла тут опинитися?
Живу я тут. Ти хотів пасію з багатими батьками, а я хотіла заможного чоловіка. Думала, завагітнію, а коли правда розкриється, то ти вже нікуди не дінешся. Добре, хоч не встигла залетіти ніщеброда.
А гроші? Це ти їх взяла, не Юля. Поверни хоч частину.
Не вийде, їх немає.
Та не може бути. Як ти скільки могла за один день витратити? Чергові шмотки купила, так?
Які там шмотки, вони мені нафіг не потрібні. Я їх назад здавала в магазини.
Що?
У мене сестра дуже хворіє. От мама й набралась кредитів, щоб її лікувати, а я їх закрила. Вибач, це плата за моральні збитки.
Але ти в мене гроші вкрала. Яке вибач?
Нічого не доведеш. Слухай, давай забудемо один одного, як страшний сон. Ти забрав багато мого часу і заплатив за нього. Бувай.
Грошима віддаю горе від себе жену.
Антон вирішив, що з нього досить неприємностей, і вчинив, як наказала бабуся. Він взяв ще один кредит, щоб позбавитися від тягаря і віддати гроші другові.
Забери гроші. Забери, будеш віддавати частинами з зарплатні.
Ні, не треба мені такий тягар. Хочу закрити цю історію з чистою совістю.
Вась, то що, ми їдемо?
Так, знайомся, це Юля, моя двоюрідна сестра.
Антон не очікував, що зустріне Юлію при таких обставинах.
Але дівчина розчулилась його вчинком та погодилася наступного дня зустрітися і все пояснити.
А якось я до нього в гості приїхала, а він працює на трьох роботах. Ще й шабашить.
І ти вирішила все виправити?
Угу. Бо він так би і далі за тебе платив би борг.
А я думав, що це ти гроші взяла.
Хотіла. Вася, він такий добрий, чесний, розумієш? Його часто люди кидають, бо він їм вірить. Але щоб на таку величезну суму, це вперше.
То чому ти тоді просто не забрала гроші? Таня випередила.
Я не знала, що вона їх взяла. Я їх не чіпала. 100 разів можливість була, а я все тягнула. Намагалась зрозуміти, як ти міг так вчинити. Ти ж ніби хороша людина. Он дівчину з вулиці врятував.
А потім чому?
Закохалась. Але зрозуміла, що нам не бути разом. Бо все, що ти про мене знав, це неправда.
Так, можливо, почнемо все з чистого листа? Привіт, я Антон.
Антон та Юлія почали жити разом. Хлопець багато працював і за рік зміг закрити усі свої кредити, а після розпочав власну справу. Невдовзі Антон із Юлією одружилися, і в них народився син. Бабуся попереджає: не треба перераховувати гроші після того, як зійде місяць, інакше можна залишитися без статків, бо натрапити на шахраїв, котрі вас кругом пальця обведуть.